Депутати області в черговий раз засідали. У Тернополі відбулося друге пленарне засідання п'ятдесят другої сесії облради. Перед початком депутати дали слово священнику, який звернувся з проханням про допомогу у відновленні храму в селі Снігурівка Лановецького району. Нагадаємо, тамтешня церква на початку квітня згоріла.
Я знаю, що ви всі активовуєте всі ресурси, всі кошти на АТО, на допомогу людям, які дуже потребують. Але повірте, як священнику, який прослужив двадцять з лишнім років, коли нема в селі церкви, то село потихеньку завмирає. І навіть коли нема допомоги зі сторони, люди розуміють в теперішній час, що кошти свої власні, ну, непосильно побудувати храм.
Після цього, затвердивши порядок денний, депутати приступили до розгляду питань. Чи не найбільш активно обговорювали підготовку перспективного плану формування територій громад Тернопільської області. Таких наразі запропонували тридцять сім. До дискусії підключилися й народні депутати, присутні в сесійній залі.
Всі активно говорили про те, що нам потрібна реформа, потрібно ліквідувати адміністрації, а функції і передати місцевим громадам, тій же самій же обласній раді, районним радам і так далі. Натомість ми бачимо іншу ситуацію, коли пішли зовсім іншим шляхом, почали ліквідовувати сільських голів і сільські ради. Ця реформа виглядає таким, знаєте, як новітнім колективізацією в той час, як в тридцятих роках, коли всіх зганяли таких до великих колгоспів. Та ж сама сусідня область Рівненська, ідентична по населенню з нами, має в проєкті намальовано більше сімдесяти громад.
Іншої думки народний депутат Роман Заставний. Обранець вважає, проблема у недостатній поінформованості населення про те, що передбачає такий закон. Адже громади самі вирішують шляхом загальних зібрань, з ким їм об'єднуватися. Важливо лише, щоб загальна фінансова стійкість і спроможність громади була достатньою.
Це перша фундаментальна реформа, яка запропонована урядом, незважаючи на надзвичайно складний кризовий стан і надзвичайно складну політичну ситуацію в державі. Давайте не будемо ділити область і е, сільських, міських голів за принципом, під яким прапором вони сидять. Василь Петрович, в першу чергу ви.
А хто ділить? Ні, я ні в житті.
Ви самі на це напросилися. В першу чергу ви. Бо ваша заява в пресі щодо колективізації, вона розколює всю область.
Я поясню,
Треба замість того, щоб робити такі заяви, я собі можу дозволити це зробити, треба було просто зібрати тут сільських голів і розказати, що передбачає реформа.
я поясню свою заяву. Як голова обласної ради, я щоденно, Роман Йосипович, щоденно зустрічаюся, власне, з головами. Обласна адміністрація у первинному етапі запропонувала двадцять сім громад, то тепер ми говоримо про тридцять сім, а можливо буде і більше. Звичайно, реформа на часі, і, і, і це говорив е, депутат Головко. Але, власне, громада Обласні депутати мають тільки легітимізувати, моє переконання, волю громад.
Постійно відбуваються зміни перспективного плану і постійно відбувається діалог з місцевими громадами. І, власне, хотів навести приклад Золотниківської громади, яка буквально на днях сформувала пакет документів і, власне, відбулися певні коригування проекту перспективного плану формування території громад Тернопільської області. На наступний тиждень заплановані, наприклад, громадське обговорення в Глибочку. Є ініціатива Почапинець.
Немає спільної думки і в представників громад, які також приїхали на сесію. Якщо одні запропонований облдержадміністрацією поділ підтримують, то інші бачать його не таким.
У нас був райцентр, у нас існує школа на вісімсот місць, у нас існує садик на сто двадцять місць, швидка існує, три корпуси лікарні, районної лікарні і інша інфраструктура. Невже ми Глибочок приєднаємо до Байковиці? Я не проти Байковецької громади, але десь навколишні села мають свої традиції.
Тут питання стоїть елементарне: прочитати дев'ять сторінок закону і виконати. Ми готові до реформи сто відсотків. Ми досконало прорахували Гусятинський район, скільки яка громада буде мати. І зразу автоматично множиться. Не зникнуть села, шановні депутати Верховної Ради, а зникнуть бездарні голови і бездарні апарати.
Нині бюджет Байковецької сільської ради, не враховуючи П Д Ф О, буде складати біля десяти мільйонів. Коли буде об'єднана громада, це буде п'ятдесят мільйонів. В кожний населений пункт, який ми пропонуємо об'єднатися з нами, ми можемо внести на розвиток біля двох мільйонів гривень. Чи отримують такі громади нині ті гроші? Безперечно, ні. Але я наголошую, як і наголошував президент, що об'єднання повинно відбути все-таки добровільне. Громади повинні дати своє позитивне так.
В результаті учасники дискусії вирішили – план спершу обговорять на місцях, після чого винесуть його на розгляд сесії.
Я як голова обласної ради гарантую громаді області, що на другий день після завершення цих громадських обговорень, а вони можуть бути і швидше, і пізніше, так, я скликаю сесію Тернопільської обласної ради.
Лише після цього депутати приступили до розгляду інших проєктів. Зокрема, внесли зміни до цьогорічного бюджету та проголосували ще за декілька питань. Наступне пленарне засідання п'ятдесят другої сесії в облраді запланували на шістнадцяте червня.